Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні на дворі зима, і все навколо вкрите білим пухким снігом. Чи знаєте ви, що зимовий день – це найкращий час для веселих розваг на свіжому повітрі? Пропоную вам послухати вірш Ольги Володарської «Сипле, сипле сніг пухкий». Сипле, сипле сніг пухкий на дерева, на стежки, зліпим бабу снігову, одягнемо, як живу. Нас на вулицю гукає, ми підемо залюбки, моркву стромим замість носа, ще й дамо метлу нову. Малята, сподобався вам віршик? Добре. Тоді давайте всі разом відповімо на декілька запитань. Що треба зробити спочатку, щоб зліпити снігову бабу? Правильно. Скільки снігових грудок треба скачати? Добре. Які мають бути ці грудки? Добре. Якою за розміром має бути перша грудка? Правильно. А з чого можна зробити обличчя снігової баби? Правильно. Яку їй можна вдягти шапку? Так. Молодці, малята! Ви усі правильно відповіли на запитання. Але, на жаль, наше заняття підходить до кінця. Чекаю на зустрічі з вами на наших наступних заняттях. Бувайте, малята!